Яким чином людина може проявлятися і отримувати бажані результати? Насамперед хотів би поділитися сьогоднішнім досвідом нашої зі Світланою роботи, тому що ми почали такий проект, який вчора народилася буквально назва «Фокус на продакшн». Тобто у мене є бажання створити студію продакшену, яка допомагатиме експертам, підприємцям знаходити свою реалізацію в YouTube, знаходити більше клієнтів, більше популярності, більше якихось ресурсів, більше публічності, тому подібні речі. Я думаю, що це буде користуватися попитом, тому що сьогодні медійність і особистий бренд, вони дуже допомагають в продажах. От, тому я думаю, що це буде актуальний напрямок. Власне, кілька проєктів я вже веду, в мене це добре виходить. А проте хочеться, звичайно, створювати більше користі і ділитися нею. А власне, коли я почав ставити собі ціль, це відбулося буквально вчора, коли я поставив чітку ціль, заявив намір, то потрібно було прописати, зробити декомпозицію цілі і зрозуміти, з яких елементів вона має складатися. Але перш ніж перейти до цього етапу, я вирішив для себе а, зрозуміти, а що, власне, мене гальмує на шляху до поставленої цілі і чому я цю ціль, фінансову в першу чергу, іще не досягнув. Виявилося, що є певні переконання, певні мої думки, які по факту показують, чому у мене іще немає цього результату. Коли я ці думки виписав собі, то їх вийшло аж тридцять три. Уявіть, тридцять три думки – це те, що прийшло на думку, бо може бути ще таке, що щось підсвідомість не видала. А з'ясувалося, що є тридцять три, ну хай буде думки, переконання, які гальмують або відділяють мене від результату. Для того, щоб це змінити, застосовується така дуже цікава практика, можна зробити інверсію цих фразочок, цих думок, цих переконань і записати їх в позитивному ключі. Тобто, те, що нас віддаляло від цілі, тепер стає нашим ресурсом. Якщо раніше я писав, наприклад, що, ну хай буде так, я мало знайомлюся з новими людьми, то тепер моє переконання звучить так: я легко знайомлюся з новими людьми, знаходжу спільні інтереси і привід для комунікації, для того, щоб стати друзями або клієнтами один для одного. Ну, як варіант. Ви можете зробити цю вправу для себе і прописати свої переконання, свої думки в позитивному ключі і спробувати сформулювати те, що вас віддаляє від ваших цілей, як ресурс. Якщо вам потрібна буде в цьому допомога, ви можете звернутися до мене. Це така доволі цікава вправа, але не кожна людина може її прямо одразу спочатку зробити. Для цього потрібно трошки Зосередитися, попрацювати над собою, дати собі час, там мати конкретну ціль. Тобто, якщо потрібна допомога, напишіть мені в особисті повідомлення, посилання буде в описі під відео, і я із задоволенням проведу для вас консультацію. От. І далі що відбувається? Коли я сформулював позитивні висловлювання, я думаю, ви всі чули про а, те, що таке афірмації, як вони працюють, що це таке. Також в описі під даним відео дам допис, посилання на допис Світлани в її інстаграм, а там, де вона розказує, як працюють афірмації, дуже цікаво, він там короткий, простий, але можна скористатися так для свого розуміння. І, відповідно, я із цих нових уже своїх переконань, які я сформулював, зробив афірмацію. Сьогодні я її записав, змонтував, виставив собі на YouTube канал. Звичайно, вона буде у приватному доступі, а у самого мене, для себе, для реалізації своїх цілей, і подивимося, як це буде працювати. Оскільки в мене сьогодні день народження, то це день такий для роздумів, для планування, для нових кроків, цікавих кроків. І я радий, що вчора ми взяли фокус на продакшн, от, і зі Світланою почали працювати в цьому напрямку. Мені дуже подобається і настрій, і стан, і атмосфера, і реалізація моїх цілей. Тому, якщо ви шукаєте способи досягнення своїх цілей і деякі нові вектори, просто підпишіться на канал і банально почніть з того, що подивіться наші відео, поспостерігайте, як це відбувається, хай це вас надихає на ваші звершення і на ваші результати. Ну і звичайно, якщо вам потрібна допомога від мене або від Світлани, від професійного тета-практика, то звертайтеся до нас в особисті повідомлення, ми з задоволенням з вами познайомимося, поспілкуємося. Якщо ми бачитимо, що у вашій конкретній ситуації ми можемо запропонувати конкретні рішення, ми їх запропонуємо і далі вже зможете прийняти для себе рішення, а воно вам взагалі треба, чи може то не те, що ви хочете, або ми вам не підходимо як спеціалісти, або навпаки, саме ми ті люди, які допоможуть вам реалізувати вашу мрію. Тому підписуйтеся на канал, спостерігайте, залишайте ваші коментарі та запитання, будемо раді вашій підтримці і вашій увазі. З вами був Григорій Горобій, студія українського бізнесу. До зустрічі!